Вітаю кожного, бажаю миру і захисту Божого. Запрошую до вивчення Слова Божого. І сьогодні Євангелія від Матфія, 9 розділ з 23 вірша. А Ісус, як прибув до Господи старшого і вздрів дударів та юрбу голосільників, то сказав: «Відійдіть, бо не умерло дівча, але спить». І не насміхалися з нього. А коли народ випроваджено, він узяв, увійшов дівчинку, взяв за руку, і дівчина встала. І вістка про це розійшлася по всій тій країні. Коли ж Ісус звідти вертався, пішли за ним два сліпці, що кричали й казали: «Змилуйся над нами, сину Давидів». І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці, а Ісус до них і каже: «Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце?» Говорять до нього: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей та й сказав: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою». І очі відкрилися їм, а Ісус наказав їм суворо, говорячи: «Глядіть, щоб ніхто не довідався про це». А вони відійшли та й розголосили про нього по всій тій країні. Амінь.